Всім привіт! Ви на каналі NewTime і з вами Настя. Сьогодні ми розглянемо, як виглядає Cyberpunk 2077 в реальному житті. Знято оглядів було просто безліч, як ця гра виглядає на макбуках. Але чи дійсно все це правда? Давайте перевіримо разом. Погнали! І першим в черзі у нас найбюджетніший варіант в нашій добірці – це MacBook Air M2, 16 ГБ оперативна пам'ять. Це ноутбук, який ідеально підійде для людини, яка все життя працює в офісі або на рейтерській під чашечку кави. І от раптом людина прокинулась зранку і така: я хочу грати в ігри на цьому комп'ютері. Давайте перевіримо, чи взагалі це реально. Погнали! Так, хвилинку. Так буде набагато краще. Ні, ну так дійсно краще. Так, зараз це в нас MacBook Air з чіпом M2, з розширенням 1470 на 918. І як ми бачимо, коли ми їдемо в машині, то в нас FPS 30. Дядька. Так, як ми бачимо, тут в нас є підтормажування, є фрізи, і в нас виходить, що картинка одразу падає до 28. От я, бачите, розганяюсь, і воно продовжує падати. Ну, грати можна, але це не так комфортно, як могло би бути насправді. Так, давайте ще трішки розгон. Бачите, вже 26. Ой, бачите? Оце настільки погано, ну, погана якість <laughs> зараз, що я ж врізалась в машину, в забор, в людей. В геймпаді від Sony PlayStation 5 є оці класні додаткові відчуття, є оця вібрація. Коли ми врізаємось, от зараз я вам покажу. Бам! І в мене джойстик аж ву-ву. І це дуже реально, ну, це реально круто, тому що воно додає тобі оцей додатковий ефект, і в тебе є оце відчуття, що ти прям знаходишся в грі, тут і зараз. Підгазовуємо, і воно мені прямо аж в руку стріляє. Тин. На. Мені аж через це врізатися подобається, якщо чесно. Та давай! Гра пропонує нам налаштування for this Mac для цього MacBook, і як ми бачимо, вони найнижчі. Рейтрейсинга в нас немає. Але це абсолютно не псує враження від гри. Як ми бачимо, FPS в нас стабільно 30. Ціна такого MacBook зараз в Newtime 38 тисяч гривень. А тепер давайте подивимось, як це буде виглядати на MacBook Pro з чіпом M4. Як ми бачимо, розширення в нас 1800 на 1125. Картинка значно краще виглядає. У-у-у!
Трішки мене занесло. Давайте. Ти що, вообще? Що це таке? Напали, блін, на бідну жінку. Та я не можу виїхати навіть звідси. Та погнали, да-да-да, виїжджай, виїжджай, виїжджай. Оце я так по Києву їжджу, люди, щоб ви понімали. Ну, капець. Зараз почекайте секундочку. В Порше, на Порше фігашим. Погнали. Вже немає дзеркал в нас, а вони нам не треба. Так, як ми бачимо, ось я беру розгончик, як і минулий раз. У нас нічого не стрибає. Як ми бачимо, фрізів немає. Видає так само стабільно 30 FPS, але картинка набагато плавніша. Що я можу зауважити, що на MacBook Pro звукові ефекти, ну, набагато крутіші. Прям реально прикольно. О, оце злива. Полетіли, ребята. На лівий берег, Чернігівська область. Погнали. Ой, це було смачно. Мені насправді подобається врізатись, тому що оці відчуття від джойстика — це просто, просто топ. Блін, зі мною якийсь мужик в машині їде. Це поняли, це я тільки права отримала, і мені ще страшно самі їздити.
Прокидайся, самураю. Час на урок водіння.
Так, на цьому MacBook нам пропонується вже середнє налаштування, але ми можемо включити Ray Tracing. Тому давайте це зробимо і подивимось, як воно працює. Так, ми включили Ray Tracing на середньому. Зараз подивимось. Так, ну картинка вже не така плавна, вже не так м'якенько йде, але виглядає, ну, доволі симпатично. Так, як бачимо, трішечки є фрізів, трішечки. Зовсім. Ну, вони майже непомітні насправді. От, ну, смачно було? Да, доволі непогано, але я б на таких налаштуваннях не грала. Тим паче, що гра зараз видає 19-20 FPS, і це, ну, це не дуже. Оу, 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 оу. Да. Ціна такого MacBook у Newtime 68 тисяч гривень. І, як на мене, це ідеальний варіант для роботи або для ігор, якщо вам цікаво. А тепер подивимось, як гра показує себе на моєму MacBook Pro з процесором M4 Max 16 дюймів екран. Погнали!
Блін, ребят, ну тут звучок просто взагалі топовий. От взагалі не порівняється з жодним MacBookом до цього. Ну це... О, мене аж трусе. Дуже класне, дуже класне відчуття. Тихо, тихо, тихо. Яке в нас розширення? 2336 на 1460. Це перше. Потім FPS у нас 60. Блін, ну тут дуже м'яка картинка, дуже плавна. Взагалі ніяких фрізів немає. І я думаю, їх не буде. Зараз з вами зайдемо в налаштування, подивимось, які в нас стоять налаштування на цьому комп'ютері. Блін, за мною вже поліція. Так, люди, не робіть такого в реальному житті. Це дуже погано. Рекомендовані налаштування тут у нас високі, десь ультра. Зараз ми ввімкнемо ray tracing і подивимось, як це по якості вже на цьому комп'ютері. Картинка, ну, просто неймовірно крута. Я вам навіть не можу це передати, чесно. Це виглядає дуже потужно. Ну, чесно, прям одне задоволення. От, ух. Блін, це було дуже класно. Так, і зараз ми бачимо, він видає 30-40 FPS. О, боже, обережно, люди! Грати можна навіть при таких високих налаштуваннях. Напевно, це за рахунок класної оптимізації гри на самому MacBook. Я так думаю. На боже, як красивий, який красивий дощ. Гляньте, гляньте. Ой, Жигульчик, пробач. Оп, ой, оце я <laughs> так перестраюсь. Ой, та все. Такий ноутбук на 2 терабайти вам обійдеться в 160 тисяч гривень. Але ця машинка вартує кожної копійки, тому що на ній і попрацювати, і пограти буде в кайф. А ще супер класний звук, реально. Отже, що ми можемо сказати у висновку? Ноутбуки від Apple – це дійсно потужна машина для роботи. На мою думку, краще розділяти роботу та відпочинок. Тому особисто для себе я обрала PlayStation 5. Напишіть нам в коментарях, як ви вважаєте, чи є сенс взагалі грати на MacBook, чи краще все ж таки обрати ПК-геймінг або PlayStation 5. А якщо ви додивились це відео до цього моменту, то, будь ласка, поставте лайк та залиште коментар, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.